Дякую, що скористались фото мій. І вам дякую. Так, мило. Будь ласка, зніміть ваш головний обір. Ваше обличчя має бути у Колі. У колі. Так. Фотографую за три, дві, одну. Ні, чекай! О! О! Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості. Брауни їдуть до Перу! Приготувалися. Ось і вони! О, який чарівний! Човен що що скажеш? в нам Тітко Люсі! Ми приїхали! Тітко Люсі! Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона. Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її. Але ж Амазонські ліси без. Краю? Ми маємо спробувати. А я вірю, що ви зумієте вижити. <смір> Це буде класно. Я покажу вам свій край. <смір> Ми ж хотіли незабутню відпустку. <смір> Мені здається, чи нас починає трусити. Я взяв керування на себе. Пригоди Падінгтона вперу. Вітаю у Перу. Взимку у кіно.